Нардеп Микола Тищенко отримав підозру від ДБР через побиття колишнього військовослужбовця ЗСУ у Дніпрі. 20 червня в соцмережах розповсюдили відео, зняте у Дніпрі, на якому видно, як люди в одязі кольору хакі та балаклавах на вулиці утримують чоловіка у цивільному. Вони начебто були задіяні на обшуку ботоферм разом з нардепом Миколою Тищенком. 33-річного чоловіка у цивільному утримували невідомі особи та завдали йому тілесних ушкоджень. За даним фактом відкрито два кримінальні провадження за статтями 125 та 146 Кримінального кодексу України. Чоловіком у цивільному виявився колишній військовослужбовець спецпідрозділу «Кракен» Дмитро Павлов. 21 червня нардеп Олексій Гончаренко запустив стрім засідання сесії Верховної Ради, під час якого поставив питання Миколі Тищенку щодо цього інциденту. Він там є начальником безпеки ботоферми «Дев'яточки», яка налічує 120 тисяч кол-центрів по Україні. Він разом із своїми хлопцями підійшов до місця, де проводилися слідчі дії, і спровокував поліцейського, відповів Тищенко, зазначивши, що має відеопідтвердження цього. Сьогодні у депутата проведено обшук, під час якого йому повідомлено про підозру за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого, частина 2 статті 146 Кримінального кодексу України. Під час обшуків у скандального депутата знайшли пачки доларів та євро, а також коштовний годинник. Цікаво, що Тищенко розбив телефон під час обшуку ДБР. Очевидно, він не захотів надавати його як речовий доказ.
Для чого ви телефон розбили? Це я кияни киянина питаю.
А що тут пов'язано з корінним киянином?
Ну ви ж корінний киянин.
А скажіть, будь ласка, в якому році посадили перший каштан у Києві?
Ви телефон для чого розбили?
Дякую. Немає відповіді, я бачу.
Конкретну відповідь надайте.
До чого тут, що ви київляни? Нащо телефон розбили? Відповідайте на конкретне
І що це за гроші? Конкретне питання.
Слухайте, скажіть, будь ласка, а звідки інформація, що розбитий телефон?
На відео.
А звідки ця інформація?
На відео опубліковано.
Так, а звідки? Звідки? Йдуть же слідчі дії. Може, це недостовірна інформація?
Відкритих джерел.
Ви перевіряли?
Слід зазначити, що на інцидент із військовим відреагували навіть в Офісі президента. Андрій Єрмак написав таке, цитую: «Подивився відеозапис конфлікту народного депутата Тищенка та військового. Тут навіть немає про що говорити. Поведінка народного депутата абсолютно ганебна, їй немає виправдань. Правоохоронним органам точно є на що реагувати». Єрмак додав, що з Тищенком давно знайомий і підтвердив, що є хрещеним його сина, але зараз не підтримує із ним жодних стосунків. Сам Тищенко протягом усієї своєї політичної кар'єри став відомим як скандальний персонаж, здебільшого через вчинки та неоднозначні висловлювання. Тищенко під час війни вирушив до Таїланду. Одного разу нардеп привіз лимони постраждалим від вибуху будинку на Позняках в Києві. Люди залишилися без даху над головою тоді. Іншого разу він розсмішив журналістів, заявивши, що котлета українською – це мітбол і не інакше. Тищенко скандалився пишним святкуванням дня народження своєї дружини у розпал карантину. Його ресторан «Велюр» спокійно працював під час локдауну, коли всі ресторани в країні були закриті. Ну і з невеликих факапів Тищенко переплутав Прикарпаття із Закарпаттям та одного разу сплутав різдвяні та великодні привітання.
Але зараз у мережі обговорюють не тільки його дії та вчинки, а й зовнішній вигляд. Після того, як Тищенко з'явився на інтерв'ю у проєкті «Асатрьопс», всі обговорюють зміни на обличчі нардепа. Очевидно, політик і ресторатор у свої 52 роки вирішив почати боротися з віковими змінами та скористався послугами косметологів. Але не дуже вдало, самі подивіться. Через це мережею розійшлася хвиля мемів та жартів. Тищенка порівнювали з Мікі Рурком, Джослін Вільденштейн, Заком Ефроном та іншими знаменитостями, які переборщили з пластичними операціями та уколами краси.
Як кажуть, караван лає.
А як ви ставитеся до скандального народного депутата? Діліться думками під цим відео та підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.